У Вінниці створюють електронний реєстр лікарняних. Така система має навести лад у видачі листків тимчасової непрацездатності, каже начальник обласного фонду соціального страхування Віталій Давиденко. Наразі безкоштовне навчання по роботі з комп'ютерною програмою пройшло 300 медиків. Подробиці у матеріалі Лариси Бондар.
Вінниччина стала однією з 8 пілотних областей, де впроваджують електронний облік лікарняних. Наразі лікарні міста отримують безкоштовні комп'ютери, а лікарі навчаються працювати із спеціальною програмою.
Программа непростая, и еще нужно будет учить людей ею пользоваться. Но, во всяком случае, первые шаги сделаны. Мы получили 26 компьютеров бесплатно, именно под реализацию этой программы. Второе. Мы получили программное обеспечение, то есть продукт, который установлен у нас на компьютеры, и мы прошли обучающие семинарские занятия по работе с данной программой.
Лікарняні бланки ніхто не відміняє. Їх, як і раніше, видаватимуть лікарі сімейної медицини.
Чому нам вигідно, нам Вінниччині вигідно потрапити в цей експеримент? Тому що вже передбачено в фонді відповідні видатки. Ми отримаємо десь на межі лютий-березень відповідну комп'ютерну техніку. Ми очікуємо відповідні два сервери для цієї програми, в повний пакет продукту програмного і безкоштовне навчання для всіх, на кого ми скажемо. По-друге, уникнути елементарного дублювання або ж зловживання, що може бути виданий листок одній і тій самій людині, скажімо, у відомчій лікарні, скажімо так, умовно, залізничний, або ж в якомусь там фельдшерсько-акушерському пункті лікарем сімейної медицини, уже буде неможливий. Для цього і покликана нова система, яка повинна навести елементарний порядок. Все повинно бути обліковано.
Кошти, які у фонді соціального страхування планують зекономити після реалізації проекту, направлять на оздоровлення вінничан.
Ми збільшили на тисячу, довели її до 7 тисяч. Кількість оздоровлених дітей у Вінницькій області за рік на тисячу збільшили. Кошти ж треба було десь брати. Ми збільшили видатки на придбання путівок для дорослих.
Коли електронний реєстр лікарняних введуть в дію, наразі не визначено. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».